Минулої доби ворог продовжував обстрілювати прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. У Вовчанську, який ворог масовано обстрілював протягом вчорашнього дня, зруйновано вісім приватних житлових будинків, сталися пожежі. Щонайменше чотири житлові будинки пошкоджено внаслідок обстрілів селища міського типу Козача Лопань Харківського району. Через обстріли з реактивних систем залпового вогню села Петропавлівка Чугуївського району пошкоджено два житлових будинки та господарчу споруду. Від обстрілу з реактивної системи залпового вогню села Зелений Гай Ізюмського району пошкоджено об'єкт інфраструктури, господарчу споруду та житловий будинок. На щастя, обійшлося без постраждалих. В області триває гуманітарне розмінування. За добу піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес обстежили дев'ятнадцять з половиною гектарів території та знешкодили сто п'ятдесят чотири вибухонебезпечні предмети.